Величезну топіарну скульптуру орла, що стояв по проспекту Миколи Бажана, невідомі підпалили в ніч на четверте липня.
Близько четвертої ранку надійшло повідомлення про пожежу статуї в формі орла. Значить, по, по, по прибуттю на місце пожежі підрозділ двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини е, значить, встановив, що е, горить пам'ятник. Е, пожежу ліквідовано стволом Б від автоцистерни. Значить, ймовірна причина пожежі – підпал. Е, наразі належність з'ясовується. Пам'ятник був виконаний з дерев'яних конструкцій, був оброблений вогнетривкою сумішшю, але, незважаючи на це, знайшлись люди, які виражають байдужість до культури, вирішили таким от чином спалити цей пам'ятник, підпаливши його.
Для довідки, цей шестиметровий орел був встановлений на співочому полі на виставці в квітні дві тисячі тринадцятого року, а після став окрасою Дарниці. Та гостинно зустрічав всіх, хто проїжджав по проспекту Миколи Бажана.
Жена позвонила и сказала, что его спалили. Поэтому, вот, опять же, решили посмотреть, что от него осталось. Вот. Ну и до этого неоднократно, уже здесь больше года стоит. Стояла. Вот так вот.
Он вам, он вам нравился?
Конечно, конечно, нравился. Да?
Как вы считаете, кто это мог сделать? Кому он мешал?
Ну, в принципе, м- м- мешать он здесь не мог. Ну, ру- руки чешутся, вот и надо их куда-то применять. Пускай лучше заборы красят, там или асфальт ремонтируют. То есть надо. Ну, а они посчитали таким образом свою энергию унять.
Дуже часто гуляємо в цьому парку і ми дуже любимо. І цей орел завжди біля нього всі фотографувалися, він нікому нічого такого не робив, я не знаю чому, що трапилося.
Як ви ставитесь до того, що його спалили?
Негативно, не можна палити, ви розумієте, не можна палити. Зараз останнім часом взагалі чомусь у суспільстві така якась агресія до речей, які взагалі ні в чому абсолютно не винуваті.